Депутатами, запитати нашого не просто депутата, чи є його сторінка, чи є ось ця сторінка, депутат Вінницької обласної ради від «Свободи», з фотографією Андрія, ми бачимо його в залі, написано Андрій Вигонюк, дійсно його сторінкою, аккаунтом у соціальній мережі Facebook. Андрій.
Мене щоб це спитали, я б вже впала в
Я питання задав, будь ласка.
Я це не розумію.
Так, шановні колеги, Євгеній Васильович, справа в тому,
Що це дійсно за Бернард Шоу?
Шановні, Шановні колеги, ми тут не проводимо ніякі слідчі дії.
Говорить, шапка горить, чи як?
Прошу вас.
Добре. Я наскільки я розумію, Андрій не виявився людиною свого слова, тому що він як чоловік повинен був стати і чітко сказати так і відповідати за свої слова. Це є його особисте право. Дякую.